Щирі вітання усім, хто завітав на мій канал. У сьогоднішньому відео я розкажу вам, як можна весело та цікаво відсвяткувати день народження дитини вдома, незважаючи на те, чи буде святкування виключно в сімейному колі, чи з друзями іменинника. Мій авторський сценарій стане у пригоді люблячим батькам дітей п'ять-десять років. Але про сценарій ми поговоримо дещо пізніше. Для початку нам потрібно: перше. Визначитися з тематикою проведення свята. Кожна дитина має улюблений мультик, казку чи фільм, тому слід батькам взяти це до уваги і організувати стилізоване свято. Так, кожен рік святкування у дитини буде асоціюватися з певними спогадами та подарунками, а фото зі святкування не будуть повторюватися. Друге. Потрібно визначитися з місцем проведення, організувати невеличку зону проведення свята. Це може бути як кімната іменинника, так і подвір'я чи садок. Третє. Слід подбати про тематичне оформлення святкової зони, виготовити або купити прикраси заздалегідь. Четверте. Купити тематичні подарунки імениннику та гостям. П'яте. Потрібно приготувати святковий стіл. Обов'язково самому спекти торт. Якщо вже зовсім не любите готувати, зробити торт без випічки. Найпростішим, але дуже красивим оздобленням страв та торту будуть топери у відповідній тематиці свята. Тому не переживайте, якщо у вас не найкращі кулінарні чи кондитерські здібності. Головне, що все буде зроблене з любов'ю і вами власноруч. Шосте. Дуже важливий момент – продумати сценарій свята. Організувати його так, щоб було весело, цікаво як імениннику, так і гостям. А цей пункт я зробила за вас. Пропоную скористатись придуманим мною сценарієм проведення свята. Впевнена, таке день народження ваша дитина запам'ятає на все життя. Отже, як виглядає ідеальне день народження вдома? Зранку, коли іменинник спить, вам потрібно надути багато повітряних куль, прикрасити кімнату, щоб як тільки дитина прокинеться, це вже стало першим маленьким сюрпризом і гарним початком незабутнього дня народження. Перше, що ви повинні зробити – привітати дитину гарними словами, обійняти, поцілувати, нагадати, як сильно любите її, і подарувати подарунок. Запропонувати дитині пройти квест і знайти ще один подарунок. Для дитини п'ять років можна роздрукувати картинки з зображенням предметів, де захована наступна підказка, а для старшої, що вміє добре читати, придумати загадки. Не забувайте, переповнена емоціями дитина повинна ще поснідати, тому потрібно попросити, щоб подарунок, який вона знайшла під час квесту, розкрила після сніданку. Такий святковий ранок стане гарним початком дня. Так, до обіду, коли прийдуть друзі іменинника, дитина буде мати чим зайнятись, читатиме подаровану книжку, гратиме гру чи гратиметься іграшкою, яку ви подарили. Коли ж на зазначений час прийдуть маленькі гості, то пропоную тридцять-сорок хвилин провести з ними і побути в ролі ведучого. Отже, зустрічаємо гостей!
Ведучий говорить наступні слова. Любі діти, сьогодні день народження у... Називаємо ім'я іменинника. Цей день ми проведемо цікаво і незвично. Привітавши іменинника, поласуємо смачненькими гостинцями, пограємо цікаві ігри та отримуємо подаруночки. Називаємо ім'я іменинника. Ми усі тебе вітаємо, і кожен, зокрема, тобі бажає. Діти по черзі вітають іменинника. Ведучий, а зараз щиро просимо усіх гостей до святкового столу. Діти ласують святковими стравами. Коли діти гарно поїдять, можна запропонувати їм подивитися наукове шоу. Ведучий, в честь сьогоднішнього свята хочу навчити вас творити дива. Що для цього потрібно, спитаєте ви? Відповім: повітря, вогонь і вода. Свої досліди я розпочинаю, до перегляду й участі в них вас закликаю. Усі досліди, які ми будемо проводити сьогодні, безпечні, але без мого дозволу підходити до робочого стола не можна, оскільки там є деякі речовини, якими можна користуватись тільки дорослим або ж дітям під наглядом дорослих. Для того, щоб ви стали справжніми науковцями, вам потрібен спеціальний пропуск до нашої секретної лабораторії. Тож давайте кожен з вас з цього чарівного мішечка витягне собі пропуск до проведення наукового досліду. Той, в кого буде цифра один, буде разом зі мною проводити перший дослід, два, другий і так далі. Що ж, приступимо? Діти витягують пропуск. Ведучий. А тепер запрошую вас до нашої секретної лабораторії у цікавий світ науки. Дослід перший. Вогняна рука. Для його проведення потрібно підготувати пластикову ємність з водою, рідину для миття посуду, лак до волосся та запальничку. Пояснити дітям, що вода у звичайному стані не горить, але ви вмієте творити дива і покажете їм, як за допомогою такого досліду можна запалити воду. Для цього потрібно у ємність з водою налити рідину для миття посуду, напустити газу з балончика лаку від волосся. В результаті газ підніметься у бульбашки, коли ви їх підпалите, бульбашки лопнуть і газ загориться. Такий дослід можна робити як у ємності, так і набирати мильні газові бульбашки на руку і запалювати їх на руці. Дослід другий. Чарівна торбинка. Для його проведення потрібно підготувати торбинку з герметичною застібкою, воду та кольорові олівці. Коли ви наливаєте в торбинку воду та закриваєте її на застібку і проб'єте олівцями, вода не витече. Дослід третій. Сухий із води. Для його проведення потрібно підготувати пластикову ємність з водою, стакан, салфетку. Спочатку потрібно запитати дітей, що буде з салфеткою, якщо ми зануримо її у воду. Звичайно, що всі подумають, що вона намокне, а ви продемонструєте свій дослід фокус.
Дослід четвертий. Кулька бажань. Для проведення цього досліду вам потрібно підготувати пляшку, повітряну кульку, оцет і соду. У фляжку налити оцет, у кульку насипати соду, прикріпити на горлечко фляжки, сказати імениннику, щоб загадав бажання, а діти побажали щось йому від себе. Пояснити, що якщо кулька сама надується, його бажання збудеться. Підняти кульку над горлечком, висипати у фляжку соду, сода вступить у реакцію з оцтом і кулька надується. Дослід п'ятий. Співаюча кулька. Так як на день народження прийнято співати і веселитися, ми можемо заставити співати повітряну кульку. Для цього нам потрібно засунути в кульку болтик, надути кульку і кілька раз махнути кулькою по колу. Дослід шостий. Шашлик із повітряних куль. Так як на природі найчастіше печуть шашлик, можна його зробити з повітряних куль. Для цього слід взяти найменші в діаметрі кульки, надути їх, зав'язати і проколоти шпажкою. Ведучий. Так, діти, наші досліди завершились, а свято ще продовжується. Давайте під наші оплески іменинник загадає бажання і задує свічки на торті. А зараз давайте спробуємо цей святковий шедевр. Коли діти поїли, переглянули шоу, можна запропонувати їм взяти участь у цікавих іграх та конкурсах. Ведучий. Пропоную вам позмагатися на влучність. Гра перша. Кожен з вас отримує кульку і має влучити нею у ціль. Хто потрапить найближче до цілі або у ціль, отримає подарунок. Ведучий. Пропоную вам позмагатися на спритність. Гра друга. Хто швидше проскачить у мішку до фінішу, отримає подарунок. Ведучий. Пропоную позмагатися на кмітливість. Гра третя. Кожен крутить колесо з загадками, на якій зупиняється, читає її і за правильну відповідь отримує подарунок. Ведучий. Пропоную вам позмагатися на швидкість. Гра четверта. Хто швидше з'їсть бублик, прив'язаний до мотузки, отримає подарунок. Ведучий. Пропоную позмагатися на везіння. Гра п'ять. Кожен з вас може отримати чудові подаруночки. Вони сховалися під якимись кольорами. Щоб їх отримати, ви повинні просунути руку у відповідний колір і подивитися, що сховане всередині. Ведучий. А тепер пропоную імениннику розбити піньяту, а ми весело будемо спостерігати і оплесками його підтримаємо. Іменинник розбиває піньяту, в якій схований сюрприз та солодощі. Подарунок для нього, солодощі для дітей. Ведучий. А зараз пропоную усім потанцювати на нашій дискотеці.
Діти весело проводять час. На завершення свята потрібно разом з іменинником подякувати всім гостям та вручити маленькі гостинці. Це може бути повітряна кулька, сувенір, іграшка чи пакунок з солодощами та зробити спільне фото. Ось такий цікавий сценарій день народження я придумала. Якщо він вам сподобався і став у пригоді, на канал мій підпишіться, лайк поставте, відгукніться. Вам не важко, а мені приємно. Відповім усім взаємно.